Привіт! З вами Бронька з каналу Mlp brony star. І я хотіла вам показати свої квитки на атракціони і, звісно, мого брата. У нас є от такий квиток на атракціон "Пірат". Ну, два таких квитка, на якому от якраз пише: "Центральний парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Місто Чернівці, вулиця Садова, 1", і там код пише квитка. От пише атракціон, тут бачите, тут все пише. Він називається "Пірат". На цьому атракціоні мого брата знудило. Далі ми були, мій брат був на атракціоні "Кінгуру". Там, ну, прив'язують тебе до таких спеціальних штук, і ти стрибаєш. Один білет лиш. Ще він був на Зорбі. Я один раз була на Зорбі, і другий раз я вже не хотіла бути. Теж один квиток. Два квитка на атракціон Каліпсо. Він там дуже сильно крутий, і я не могла зняти, ну, як він там, як ми там були. А як ми були на Пірату, я зняла. І я пробувала зняти, як ми були у домі жахів, там взагалі не страшно. Теж два квитка, але у мене там камера затупорила, я не змогла. Да. Ну, от такі у мене є квитки. Дякую за увагу. Всім броняшкам, па-пай!